Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні в ефірі ваша улюблена постійна рубрика «Питання-відповідь». По-перше, хочу подякувати всім, хто задавав мені свої питання. Їх виявилось дуже багато. Деякі з них повторювались, але не біда, я з задоволенням відповім на них ще разок. Тож, якщо ви готові, то ми можемо починати. А ще я хочу, щоб ви перевірили, якщо ви не підписані на мій канал, то підпишіться і поставте вподобайку цьому відео. Поїхали! Ну що, почнемо спочатку. Як відомо вже з назви каналу, мене звати Катя, мені 31 рік, я заміжня, у нас є син, я українка з Херсонської області. Так, я собі виписала питання, так що буду їх зачитувати. Скільки років я живу в Єгипті і чи подобається мені тут? В Єгипті я з 2019 року, тобто 3 роки. Я б не сказала, що Єгипет – це країна моєї мрії, але тут можна жити. Якщо брати Каїр, то він для мене трошечки завеликий. Тим всім, що в ньому є, я майже не користуюся. Хочеться більш трошечки затишку, менші відстані, бо якщо тобі потрібно кудись поїхати, то ти на то повинен витратити півдня, а то й цілий день. Коротше, Єгипет класний, коли в тебе є гроші, в тебе є робота, в тебе є машина і декілька друзів, щоб не з'їхати з глузду. І давайте будемо чесними, якщо б в мене чоловік не був єгиптянином, то ніколи б я не вибрала Єгипет для життя. Ну що, їдемо далі? Як даються нові знайомства і де шукати своїх людей в Єгипті? Знаєте, я взагалі після роботи в морі дуже відкрита до нових знайомств, це для мене взагалі не проблема. Проблема в тому, що ці знайомства більш за все так і залишаються просто знайомствами. Друзів я тут не маю. Хороші знайомі, так, я можу вийти на каву, десь пройтись і, в принципі, все. Але мені то не окей, я б з задоволенням мала б тут кілька собі подружок. Наступне, де ти народжувала і яка національність у сина? Народжувала я в Україні, син у мене українець. Як готувалася до пологів, кого читала, кого дивилася? Відразу можу порекомендувати вам Ніну Зайченко на Ютубі і книжку Бенджаміна Спока «Ребенок и уход за ним». Багато кого читала в інтернеті, в інстаграмі, але це було все таке, знаєте, інстаграмне, несерйозне, з доулами, з плацентою в капсулах, з пологами дома. Мені хотілося, знаєте, спокійні, нормальні пологи в лікарні з лікарем. В принципі, в мене все таки вийшло, але, знаєте, не <laughs> без приключень. Як я до тої лікарні добиралася, то вже зовсім інша історія. Звичайно, потрібно знати базу, знати, які триместри, як дитинка там собі розвивається, потрібно ходити на огляди, потрібно знати про схватки, як їх рахувати і коли їхати до пологового. Але це, знаєте, все, що ми собі плануємо, дитинці може бути до одного місця, і в нього зовсім інші плани, і це абсолютно все індивідуально. Але, сонце, якщо тобі потрібно поговорити зі мною індивідуально, то мені напиши в приватні повідомлення, і ми з тобою поспілкуємося на цю тему. Поїхали далі. Головні моменти в вихованні малюка. А малюк тут як тут. Скажи всім привіт. У мене тут він за кадром бігає, я сподіваюся, ви не дуже проти. Я повторю запитання. Головні моменти виховання малюка. Як би банально це не звучало, але виховувати потрібно саму себе. Діти дуже розумні і абсолютно все повторюють за вами. Їх потрібно не виховувати, їх потрібно любити. Плануєте ви ще дітей? Я поки не планую, мені вистачає одного. Чи дивлюся я зараз російський YouTube і кого дивлюся з українського? Знаєте, з російським YouTube якось так сталося, що він відпав сам собою. У них там своя реальність, у нас своя, і якось так вийшло. З українським YouTube трішечки складніше, тому що він тільки зараз починає свої оберти, але я все-таки знайшла дуже класний канал. Дівчинку звати Галина, вона українка, знімає відео про Німеччину та німців, цікаві про них традиції, про менталітет, про повсякденне життя. Також знімає прекрасні влоги. Зараз Галина з її чоловіком тимчасово перебувають в Берліні. І знаєте, коли я її дивлюся, таке відчуття, що знаю її все своє життя. Дуже прекрасна та, знаєте, легка жінка. Посилання на її канал я залишу під цим відео в інфобоксі. Від душі рекомендую, підпишіться на неї і ви. Чи багато часу я проводжу в телефоні? Так, зараз, звичайно, більше, тому що я постійно моніторю новини.
Де мій чоловік і чи він взагалі існує? <laughs> Так, він існує, він зараз на роботі в іншій країні. Цікаво дізнатися про садочки і освіту. Знаєте, я поки що не сильно знайома з цим питанням, але знаю трошечки за садочки. В основному, якщо дитина буде ходити в звичайний садочок, я зараз за приватний, але звичайний, без всяких там викрутасів і труфілей. Там спілкування буде на арабській мові, але уроки англійської мови будуть майже кожен день. В садочку діток готують до першої підготовчої групи KG1. На співбесіди до школи діток тестують на знання алфавіту, рахунок до 10, назви тварин, овочів, фруктів, кольори і, знаєте, такі базові знання. Це тестування проходить, звичайно, в ігровій формі і без присутності батьків, щоб подивитися на комунікацію дитини. Так, ну що, друзі, це було останнє питання. Всім дякую. Зустрінемося в наступному відео. Пока!